Вітання, рідня! Продовжуємо далі наші процеси очищення простору, проявлення нового простору, відчуття себе, пробудження, відчуття один одного, з'єднання з нашими рідними богами. Все разом відбувається, і часу для того, щоб подумати навіть немає. Потрібно вже практично все робити, здійснювати, тому що ті, хто є паразитарними, вони в дуже великій спішці і вони не сплять, тому що це їх останні часи. Багато хто, що я спостерігаю, багато хто із людей, якими важко назвати людьми, але вони в формі людей, вони казяться і їх дратує оця нова енергія, яка йде. І, може, ви навіть помічали, що до вас якесь певне ставлення таке дратівливе. То потрібно просто розуміти і сприймати, що то такі істоти, і вони по-іншому не можуть, тому що це завершення ось того процесу, який був дуже давній, і паразитарна система просто-напросто вона луснула і вона сипеться. Яким чином, як поводитися і е, взагалі не реагувати, чи просто опускати голову, так як я відчуваю, так як підказують наші рідні боги. У нас величезна сила, у нас сила вогню, причому вогню різних ступенів. Зараз вогні е, знову сині, вогні, які рідних не опікають. Якщо раніше ще були вогні ось такого червоного, жовтого, помаранчевого кольору, то могли бути в тілі відчутні ще такі процеси не дуже комфортні, то зараз сині вогні, вони для рідних є комфортними, вони навпаки сприяють пробудженню пам'яті. А для нечисті, для різних паразитарних істот, які позаховувалися у тіла, схожі на людей, для них це просто кінець усього. Тому, будучи в такій десь сфері, де знаходяться усі паразитарні істоти, ви відчуваєте, що вам некомфортно, чи якісь є напади. Як я це роблю, як я відчуваю. Просто себе окутувати ось цим синім вогнем. І це є такий захист нашої ще, наших тонких тіл, захист і нашого тіла, яке ми відчуваємо. І ось це, ось це підсилення того силового поля, про яке я говорила. Це величезний захист. І ті істоти, які десь щось намагаються пошкодити, то просто-напросто бачити на них наші сварги. І якщо то наша людина, але дуже сильно заспалася, то ця людина почне пробуджуватися. Якщо то паразитарна істота, а їй буде наскільки некомфортно, що вона буде, в неї почнуться процеси розпаду. Просто-напросто ви очима, ви відчу... ну, можете навіть не очима, можете просто навіть своїм енергетичним полем просто на цю істоту ставити наші сварги. І все. І ось ця така величезна сила вогню, величезна сила нашого роду, вона робить свою справу. Тобто ті, хто заспався, вони пробуджуються, ті, хто нечисть, вони просто-напросто розпадаються і знищуються.
Серед нас багато тих, які мають пам'ять минулих цивілізацій, згадувати, уже згадувати те, що приходить перше, оте воно. І що стосується і зброї енергетичної також. Якщо є отакі відчуття, то перший, то це правда, і їх треба застосовувати. І не хвилюватися, що, можливо, десь комусь нашкодити. Нашим ніхто не нашкодить, тому що ми вже в такому енергетичному полі спільному, що свої своїх бачать, відчувають, і тут є такі, ну, певні тестування, тут не можна нашкодити своєму. А оці нечисті, їй, їй потрібно допомагати йти з нашої прекрасних наших земель і з нашої прекрасної планети. Їм уже треба просто допомагати, тому що е, час дуже швидко е, іде, і е, ось ці процеси, які запустили наші рідні боги, які йдуть із нашої землі, вони потребують і включення кожного з нас, особливо тих, хто вже пробудився, відкрив свої очі просто на, на всі градуси, які тільки можливо. Щодо наших богів і відчуттів, які, які були включення, що я відчувала, які в мене неймовірні сьогодні були відчуття зранку, це те, що вище планетарного простору наша рідня, наші рідні боги, вони в величезному колі, і у них іде благословіння тих, хто є в пробудженні. Тобто пробуджений стоїть всередині кола і наші боги. Ті боги, яких я, з, яких я відчуваю, які мені дуже-дуже близькі, Велес, який проявився першим, який мене просто за руки веде, який мені ем, допомагає, як, як ми з, з ним рідні, просто як, як близнюки, то для мене, ну, найближча, напевно, енергія, яка, яку я відчуваю. І Стрибог, який особливий, мені завжди хочеться на груди лягти, подихати ось цим свіжістю цих північних вітрів, набратися всієї енергії, яка допомагає мені знаходити ось цю мою інформацію генетичну, пробуджуватися. Оце мої такі найближчі, найрідніші, з якими я обіймаюся, з якими я відчуваю, які для мене є особливими. Вони, звичайно, всі є наші рідня, тому що ми, ми всі є поєднані, і в нас гени великих богів, у нас гени зіркових систем, які є пов'язані з нашими богами. Однак є дуже близькі ті, які, з якими ми починаємо контактувати і які нас ведуть. Тому той, хто в пробудженні і в колі, і наші боги стоять, вони благословляють. Як благословляють? Це поцілунок в уста, це поцілунок в лоб. Поцілунок в уста, так як я відчуваю, це надихання на життя, це Пробудження, далі продовження пробудження. І поцілунок в лоб – це наше пробудження духовне, зв'язок з ними. Ось, і ось таким чином це відбувається. А далі з цими енергіями пробуджені йдуть знову на землю, і уже ось цей новий простір краще, з більшою силою, впевненістю проявляють. Ось навіть сиренські гудки пішли, тобто ці паразитарні системи, вони дуже відчувають і вони знають, що відбувається, і їм завершення їхнього просто в лапках балу назвемо, так? Але ми маємо своїми вогнями, які знаходяться в кожній нашій клітині, наші центросоми запалені, ми маємо просто допомагати усьому простору очищати ось цей, цю нечисть і проявляти новий простір. З нами сила богів, з нами благословіння. Ми єдині, ми бачимо один одного, відчуваємо один одного, проявляємо цей простір, і в нас така сила, що ніякий паразит просто він близько не може навіть підходити, коли ми цю силу включаємо. Тобто, якщо хтось зачіпає вас, ви одразу включаєте ось ці свої вогні, які є, вогні сині, вони наших нікого не спалять, вони додадуть лише сили, допоможуть пробудити. І нечисть піде. Всі, хто відчуває в собі ось цю енергію, включаємося, тому що час, коли ми маємо максимум проявити всю свою внутрішні вогні, свої, всю свою силу, і нарешті уже максимум проявляти ось цей новий простір, тому що багато ще хто запитував, коли ж це воно буде, ці переходи, скільки ж там століть мене ще, і як це все буде. Дехто перейшов, дехто перейшов, залишив свою голограму, дехто наполовину ще ходить, дехто уже перейшов, але ж присутній тут, тому що є воїном, дехто перейшов, але присутній тут, тому що є учителем. Тут дуже багато розшарувань і дуже різноманітні в кожного ролі. І головне, що відчути себе, відчути вогні, запалитися, працювати уже практично, єднатися, абсолютного страху, ніякого. Зараз включення, я бачу, там соціальні починаються оці моменти по страхах, по залякуваннях, просто стукнули жезлом по землі, пішли хвилі такі, сварги наші, в собі вогонь ось цей, і всі, хто б там що не говорив, впевненість у собі максимум, нічого не зроблять. Впевненість, спокій, ніякий паразит не може звести нас із нашої орбіти. З нами боги, з нами благословіння, з нами усі а, сили усіх світів наших. Хай буде так, обов'язково все буде гаразд. Працюємо, побачимось.